Четвер, дев'ятнадцяте жовтня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк, вітаю вас. На початку випуску говоримо про таке. Три трагедії однієї ночі.
двадцятирічний хлопець вчинив самогубство.
Поліція розслідує резонансні випадки загибелі людей. Для майбутніх чемпіонів.
Більше п'яти тисяч молоді у нас навчаються в наших дитячих юнацьких спортивних школах.
В ДЮСШ номер чотири завершується ремонт спортивного залу. Проднабори від міста.
Підтримка нам, інвалідам і пенсіонерам.
В Інгулецькому районі до пунктів видачі допомоги звернулася третина жителів визначених пільгових категорій. Два суїциди упродовж однієї ночі. Їх вчинили двоє молодих людей. Обох знайшли у зашморгу. Ще один резонансний випадок. сорокарічний чоловік випав з вікна. Правоохоронці з'ясовують причини цих трагедій. Далі сюжет Ігоря Кононенка.
На цьому дитячому майданчику сьогодні вранці випадкові перехожі виявили тіло молодого чоловіка. Сталося це у Покровському районі. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група.
Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що двадцятирічний хлопець вчинив самогубство шляхом повішання на мотузці.
Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Цієї ж ночі у Покровському районі у такий же спосіб звела рахунки з життям двадцятиоднорічна дівчина. Зробила це у власній квартирі. Правоохоронці з'ясовують обставини трагедії. Тим часом психологи кажуть, в багатьох випадках запобігти трагедії допоможе увага з боку оточуючих.
Коли людина е, обирає для себе саме такий шлях закінчити життя, це говорить про те, що людині було дуже складно емоційно. І важливо розбиратися причини, що призвело до такого важкого емоційного стану. Людина, коли стикається з певними такими труднощами, їй дуже важко усвідомити, що мені робити далі. Вона не відчуває певної впевненості в своїх діях, можливо, в цей момент немає підтримки близьких, немає підтримки друзів, знайомих, які б могли зрозуміти. На сьогоднішній день є багато ліній, гарячих ліній психологічної підтримки, які працюють безкоштовно, які працюють анонімно. Тому звертаюся зараз до населення, до підростаючого покоління. Не соромтеся звертатися за такою допомогою.
І ще один випадок з трагічним кінцем стався у Тернівському районі.
Правоохоронці попередньо встановили, що сорокарічний чоловік випав з вікна з сьомого поверху. Від отриманих травм останній помер на місці.
Було це самогубство, злочин чи нещасний випадок, належить з'ясувати правоохоронцям. Ігор Кононенко, Валерій Кожухар, Владислав Талалай, Олексій Васильченко. Цей день.
У Верховному суді залишили без змін покарання для організатора та двох виконавців вбивства юнака у Кривому Розі. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Двох чоловіків засудили до чотирнадцяти років позбавлення волі, організатора – до довічного ув'язнення. Нагадаємо, троє зловмисників у січні дві тисячі вісімнадцятого року викрали на зупинці двадцятирічного студента, у рідних вимагали викуп – сто тисяч гривень. Злочинці утримували хлопця двадцять діб, а потім вбили. І далі продовжували вимагати гроші у його родичів. Прокурори довели факт злочину та вбивці своєї провини не визнали. Наразі вони продовжують відбувати покарання. На фінішній прямій у дитячо-юнацькій спортшколі номер чотири завершується капітальний ремонт спортивного залу для ігрових видів спорту. Роботи планують закінчити до листопада. Вони виконуються коштом міського бюджету.
З березня цього року спортивні заклади міста повернулись до роботи у форматі офлайн. Нині їх відвідують майже п'ять тисяч криворіжців. У місті культивуються тридцять видів спорту, два десятки з яких олімпійські. Тренувальний процес проходить із суворим дотриманням правил безпеки.
Не дивлячись на воєнний стан, місто продовжує турбуватися про наших спортсменів, про нашу молодь. І працюють у нас всі десять юнацьких спортивних школ бюджетних, котрі зараз е, проводять і змагання. У нас тільки в цьому році сто шістдесят сім міських змагань пройшло. І я дуже задоволений, що більше п'яти тисяч молоді у нас навчаються в наших дитячих юнацьких спортивних школах.
Черговий навчальний рік розпочала і четверта спортшкола. У двадцяти семи групах цього закладу навчаються понад триста дітей, семеро з яких переселенці.
Наразі в закладі працює одинадцять тренерів. Ем, Працюють такі відділення, як тайський бокс, муай-тай, гандбол, футбол і теніс. Ми, звичайно, так як і усі, втратили багато вихованців, які виїхали за кордон під час воєнної агресії на Україну. До війни у нас було п'ятсот дев'яносто вісім вихованців, наразі триста двадцять. У разі повітряної тривоги ми йдемо в інші школи, в яких є укриття.
Покращення матеріально-технічної бази спортшкіл – пріоритетний напрямок програми розвитку фізичної культури в Кривому Розі. Коштом міського бюджету в ДЮСШ номер чотири завершується ремонт великого спортивного залу з професійним покриттям.
Потолок был очень проблематичный. По стенам шли большие трещины.
То есть это все дело расшивалось, э, чухался потолок, проходился антигрибковой э, м, грунтовкой, потом кварцевался, забивались эти швы, потом пошпаклевалась вся терри- ну, весь зал, заменили около ста квадратов пола, э, заменили лаги, так как они прогнили здесь.
Найближчими днями в спортзалі пофарбують підлогу та зроблять розмітку. Всі ремонтні роботи планують завершити до початку листопада.
Дякую міській владі за те, що допомогли нам з ремонтом залу, так як це потрібно для того, щоб залучити більшість дітей четвертих, п'ятих, шостих класів, щоб вони змогли до нас приходити. Ми дуже чекаємо, тому що хочеться, щоб вже були офлайн тренування, щоб фізична підготовка у дітей була. Це дуже сприяє здоров'ю для діток і взагалі морального стану, тому що трошки збавляється від стресу. Тому дуже дякуємо.
ДЮСШ номер чотири – один з найбільших у місті спортзакладів з популяризації ігрових видів спорту. Гордість школи – відділення гандболу, двадцять вихованок якого входять до жіночої команди «Донду ВС ДЮСШ номер чотири». У минулому сезоні підопічні Геннадія Кравцова вибороли перше місце у вищому дивізіоні країни, а нещодавно стартували в Суперлізі. Гравчині та тренерський штаб команди націлені достойно представити місто в престижних національних змаганнях.
Я дуже вдячний нашим тренерам. Ми все зробили, щоб зберегти і тренерський состав наших юнацьких школ. І я думаю, що будемо все робити для того, щоб розвиток спорту в нашому місті продовжувався.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
В четверту хвилю міської соціальної програми понад три тисячі безкоштовних проднаборів отримують мешканці Інгулецького району. Тут працюють два стаціонарні пункти видачі допомоги для мешканців віддалених селищ, організоване виїзне обслуговування.
До гімназії у селищі Зеленому зранку сходяться люди. Тут сьогодні працює пересувний пункт видачі продуктових наборів. Багато людей допомогу від міста отримують не вперше.
Підтримка нам, інвалідам і пенсіонерам.
Володимир Шаповалов – батько трьох дітей. Прийшов за проднабором вчергове.
В будь-якої багатодітній сім'ї, ну, це ж першочередно. Зекономимо трошки грошей, ну, трошки кинемо на друге, на другі цілі. Важливо, люба допомога важлива. Зараз такий час важкий.
Вже четверте, четвертий раз. То нам, нам нравиться, нам це, це дитині пригодиться.
У селищі Зеленому сімдесят родин отримують допомогу. Загалом двадцять п'ять пільгових категорій у списку четвертої хвилі програми.
У нас два пункти в Інгулецькому районі видачі проднаборів. Це на житловому масиві Інгулець Перемоги сорок п'ять І на житловому масиві Південний, це Палац культури Південний, знаходиться на Гірницької слави два. І там теж видача происходить. Видача йде кожен день з понеділка по суботу, вихідний неділя з восьмої години до п'ятнадцятої. Мешканці цих категорій можуть приходити з картою криворіжця, або якщо не, немає її, то з документами, підтверджуючи особу. На кожному пункті видачі є на плакаті розположення місця ближайшого укриття, то під час повітряної тривоги пункти зачиняються, не працюють.
Усі отримувачі продовольчих наборів заздалегідь попереджені, кажуть працівники пункту. А в разі необхідності пакунки доставлять додому. З понеділка до пунктів вже звернулася майже третина заявлених у списку отримувачів.
Ця допомога слушна в наше время, то що в наше зараз тяжке время, тяжкий час.
Помощь, конечно, ощутимая. У меня сестра живет под Харьковом. Значит, она за два года получила в этом году счастливая, получила первую вот эту гуманитарную помощь. Поэтому я могу сравнить, кто как заботится о людях. Нашим ребятам низкий поклон.
Валерій Кожухар, Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
Програма «Цей день» триває. Випуск продовжать такі теми. Підтримати творчістю.
Нашим бійцям важливо знати, що в них є надійний тил.
Ансамбль Нацгвардії України дав сьогодні концерт у Кривому Розі. Мистецька осінь.
Ми прийняли рішення і проводимо таку е, творчу лабораторію по всім районам нашого міста.
В Палаці культури «Північний» триває творчий сезон. шістнадцять медалей європейського чемпіонату.
Конкуренція була велика, брало багато участь країн.
Криворізькі каратисти вдало виступили на престижних міжнародних змаганнях. З Києва до Кривого Рогу. Сьогодні колектив академічного ансамблю пісні й танцю Національної гвардії України дарував свою творчість криворізьким військовим. Енергетику мистецької зустрічі відчула і наша знімальна група.
Ти тримайся, солдат, в тій клятій війні, ця сотня з небес допоможе тобі, ти ж там не один, ти муж мій син.
Столичний колектив академічного ансамблю пісні й танцю Нацгвардії України має багаторічну історію. З початком повномасштабної війни артисти гастролюють країною, аби своєю творчістю підтримати захисників. Сьогодні їхні голоси звучали у Кривому Розі.
Ми Виступаємо в цьому місці для наших гвардійців в рамках такого відрядження, яке, які у нас йдуть постійно, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, саме по місцях перебування наших військовослужбовців з метою, в першу чергу, їхньої підтримки, щоб вони розуміли, що про них пам'ятають. Склад високопрофесійних артистів, багатожанровість, і колектив має такі потужні можливості, що може дарувати своє мистецтво, починаючи від великих концертних площадок, закінчуючи маленькими невеличкими площадочками.
Серед вокальних номерів як авторські, так і народні пісні.
Сьогодні буде прем'єра «Вишиванна Україна». Мені захотілося зробити синтез народний спів, трошки, ну, мелодекламації чи реп, як, як хто хоче, як, як там називається. До репу, мені здається, ще далеко, більш всього мелодекламація і класичний спів, синтез трьох напрямків. Ну, не знаю, <laughs> може, може і вийшло.
Ми дуже вдячні академічному ансамблі пісні танцю Національної гвардії України, що в такий нелегкий час для нашої країни вони все-таки підбадьорюють наших хлопців, піднімають їхній моральний дух. Адже перебуваючи там, в тих місцях, де зараз дуже гаряче, нам, нам, нашим бійцям важливо знати, що у них є надійний тил, і ось навіть такий творчий культурний тил у них є, які завжди е, підтримують, які завжди е, на поготові своє плече надати, і воно розвантажує, надає сил, надає духу боротися далі. І м, ми знаємо, що Україна непереможна на всіх фронтах.
Попереду у колективу нові міста і теплі зустрічі з захисниками України. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день. Культурне життя в Кривому Розі не стихає попри війну. Мистецькі колективи, передусім дитячі, мають плани і досягнення, діляться своєю творчістю з глядачами. Наш репортаж з Тернівського району.
Тернівський район звітує про творчі досягнення. Свято організували в Палаці культури «Північний». Художні керівники мистецьких закладів району та їхні вихованці продовжують займатися улюбленою справою попри війну. Беруть участь у конкурсах, активні у благодійних заходах з підтримки військових.
Культура міста несе красу і духовність. Тому місто робить все для того, щоб працювали всі наші заклади культури, десять палаців культури, три наші театри і вісімнадцять школ мистецтв, і бібліотеки, і все, щоб працювало. Тому ми прийняли рішення і проводимо таку Творчу лабораторію по всім районам нашого міста. І от сьогодні Тернівський район презентує свої досягнення. І я вважаю, що це ще один етап для того, щоб місто розвивалося і всі діячі культури могли себе знайти, і наша молодь, при... наша молодь мала можливість займатися тим творчим процесом, який у неї до душі.
Творча лабораторія – це презентація досягнень колективів. Гостей зустрічали духовий та джазовий оркестри. У фоє Палацу культури працювала виставка робіт учнів та викладачів позашкільних мистецьких закладів. Був і стенд українсько-фінської дружби, присвячений місту побратиму Еспо.
В нас збереглися колективи, працюють на повну потужність, і ми горді тим, що у нас дуже багато колективів народного танцю, їх п'ять у нас, три хорових колективи, три театральних колективи і два оркестри народних інструментів. Тримаємо стрій, працюємо заради перемоги.
В Палаці культури «Північний» сьогодні зібрались однодумці, колеги по творчому цеху.
Це класно не варитися в своєму соку творчості, натхнення, мистецтва. Це можливість поспілкуватися з друзями з інших районів. Ну, коли ми були у Тернівському районі, а хіба що в ботанічному саду. А так поспілкувалися з колежанками, насолодилися музикою колективів інструментального жанру.
Я вважаю, що такі заходи дуже потрібні і дуже цікаві для всіх наших працівників культури, тому що, не дивлячись на те, що кожен наш район має свою особливу родзинку, але, чесно кажучи, ми сьогодні приїхали з півдня і подолали таку відстань до півночі району, щоб познайомитись ближче з творчістю Тернівського району.
Презентація творчих лабораторій відбудеться у всіх районах міста. Ігор Кононенко, Владислав Талалай. Цей день.
Представники фізкультурно-оздоровчого товариства «Басайдай» повернулися з чемпіонату Європи з традиційного карате серед дорослих з кубками та медалями. Змагання проходили в Італії. Криворізькі спортсмени вибороли одинадцять золотих, три срібних та дві бронзові медалі в складі збірної України показали другий результат на чемпіонаті.
В італійському місті Ріміні проходили чемпіонат Європи серед дорослих та дитячий кубок Європи. До складу національної збірної увійшли і шість криворізьких спортсменів, вихованців фізкультурно-оздоровчого товариства «Басайдай».
Всі шість спа-атлетів, да, виступили дуже гарно. Ну, якщо по місцям, то у нас Ільченко Марія завоювала друге та третє місце.
Сінько Данило та Заболотній Андрій завоювали перше місце в розділі енбу. Бобра Богдан завоював перше місце в куміте і перше місце в командному куміте. Я брав участь у розділі командний куміте, завоював друге місце з командою. Також на дитячому кубку брали участь наші три атлети. Железняков Радімир завоював два перших місця, перше місце в куміте і перше місце в розділі енбу. Тимошевський Данило завоював перше місце у розділі енбу. І самий наймолодший наш учасник змагань, котрому вісім років, вперше поїхав на такі змагання, завоював друге місце у розділі куміте серед дітей.
Криворіжці виборювали перемогу у сильних суперників. Самі спортсмени кажуть, задоволені своїми результатами.
Я намагався як йти вперед і не зупинятися на своєму, і завдяки цьому я здобув два золота.
Я зайняла друге місце у розділі Фукуго та третє місце у розділі команди куміте. Дуже багато вражень, дуже сподобалось, але у наступному році сподіваємось, що займу одні перші місця.
Конкуренція була велика, брало багато участь країн. Збірний був класний, добрий тренер наш підбадьорив нас, дав нам стимул. Все було дуже добре і класно пройшли сам змагання.
У спортсменів фізкультурно-оздоровчого товариства «Басайдай» на часі відпочинок, а далі підготовка до нових відповідальних змагань – Кубку України, що пройде у листопаді, і чемпіонату світу в Іспанії, який відбудеться вже наступного року. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Такими були новини четверга. Більше вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.